Об'єднуватись і якнайшвидше – таким став висновок учасників зустрічі в рамках децентралізаційного марафону у потенційному центрі об'єднаної територіальної громади селі Тишківка. Тут на запрошення сільського голови зібрались представники органів місцевого самоврядування сіл, які згідно перспективного плану мають увійти в О Т Г. До слова сказати, сам тишківський голова вже давно ініціював процес об'єднання.
На рівні нашої сільської ради Тишківської проведена відповідна роз'яснювальна робота. І люди свідомі того, що ми у дві тисячі ми втратили п'ятнадцятий, ми втрачаємо шістнадцятий рік, є перспектива втратити сімнадцятий рік. Ми не хочемо сьогодні царювати, ми не хочемо сьогодні, ми хочемо отримати той фінансовий ресурс, який дає держава на розвиток інфраструктури в складі об'єднаної громади.
Прибічники у сільського голови в Тишківці є, не проти об'єднання і сусіди. Однак районна влада намагається переконати всіх в тому, що Тишківська О Т Г не буде спроможною і не зможе сама вирішити проблеми території.
Я хотів би звернутися до жителів села е, <clears throat> Федорівки і Гаївки. Шановні, ми втратимо цей час, і ви побачите, якщо навіть піти таким шляхом, ну таким, яким е, хтось може розполагає, що так якось воно буде. Не потрібно на це думати. І е, ми вже почули те, що я декілька разів розказував і говорив, і переубіждав районне начальство, що їхнє завдання не нас принижувати, а їхнє завдання створювати в себе громаду. Я їм казав, ви створіть у себе, ми створимо у себе. Якщо ми побачимо, що наша громада буде неповноцінна проти вашої, то ми вже наклонимося низько до вас і попросимося.
А коли приїжджають із адміністрації, з районної ради і розказують, там залякують, підлякують, що у вас не вийде, що у вас це. Тут вже починається, у людей, люди починають задумуватися. А чи правду сільський голова говорить, а чи правду голова районної ради говорить.
Під тиском авторитетів з району мешканці Федорівки вже двічі відмовляли тишківчанам у пропозиції в об'єднання. Ні з чим повертались додому і перемовники з райцентру.
Так само і на сесії два рази питання піднімали. Раз е, мали погодити перспективний план е, Добрячковка і Тишківка. Я чесно, оці, е, ну, лист із сільської ради Тишківської і Добрячковський виніс. Прийняли рішення. Ми зробили комісію по об'єднанню, щоб я не хочу на це на себе брати, хоча в нас менше п'ятисот чоловік, що я можу право без виконкому робити. То при, у нас є комісія по об'єднанню і це. І опять два рази вони прийняли рішення. Поки нема інформації, роз'яснень, прийняли рішення відмовити, що Тишківці, що Добрячковці.
Уважно вислухавши інформацію консультантів і переконавшись у своїй правоті, присутні зауважили, що на боротьбу із противниками об'єднання тільки марно витратили час, а зараз вже могли б говорити про факт створення О Т Г. Тишківський голова заради того, щоб переконати сусідів, навіть організував поїздку до Маловисківської об'єднаної територіальної громади, давши її учасникам можливість побачити все на власні очі.
У нас є автомобіль «Газель», ми знайшли чи виділили машину один день, взяли представників Федорівської сільської ради, Гаївської сільської ради, наших депутатів, членів виконавчого комітету. У нас було п'ять чоловік, з Федорівки було два, і з Гаївки поїхав, на превеликий жаль, один чоловік. Я хотів, щоб поїхав, краще хай би не їхав голова, а поїхав депутат чи член виконавчого комітету, щоб була, він приїде в село, він розкаже зовсім по-іншому те, що він чув, те, що він бачив. Наприклад, мені дуже все сподобалося. У Гульдаса Юрій Леонідович приймав дуже щиро, розказував відверто. Ну, самі найкращі враження.
На користь спроможності Тишківської О Т Г говорять цифри. Нині ця сільрада наповнює бюджет району на тридцять відсотків. Натомість на потреби тутешньої громади виділяється лише вісімнадцять відсотків загального кошторису. І це перша причина, чому район не хоче відпускати територію у вільне плавання. Натомість при об'єднанні Тишківки, Гаївки та Федорівки дохідна частина бюджету О Т Г на одного мешканця становитиме близько тисячі двохсот гривень. А це в два рази більше, ніж те, що мали на старті у Маловисківській О Т Г. Друге – це відстані. Села, що мають об'єднатись, розташовані найбільше шістнадцять кілометрів одне від одного. Їх з'єднує дорога із твердим покриттям. Мають перевізників, які вже працюють на територіях. Зустріч у Тишківці затягнулася на чотири години. В результаті було прийнято рішення запросити консультантів Кіровоградського регіонального відділення Асоціації міст України на сходки у Федорівку і Гаївку. Адже всі погодились, процес гальмує відсутність правди про реформу і колосальний потік дезінформації.
Я вже людина, яка е, убідилася в тому, що воно необхідне. І необхідно зараз робити. Просто е, доходить до людей те, що вони ждуть. Ждуть, а що ждуть, вони самі не знають, ждуть, а ось як будуть сусіди, а тоді вже і ми будемо е, працювати у такому е, напрямку, як цей, щоб хтось приклад подав чи що.
Немає інформації. Інформація на містах. Це Петро Васильович, ну, організував, це все люди не знають. От я за себе кажу, допустим, за сільську раду, за, за це.
Немає інформації, не знають, як воно буде. Може, люди бояться, бо пройшли всі цю е, перестройку по колхозах раніше і все остальне. А як там воно буде далі, то воно покаже нам. Хоча е, один район, одна громада мене теж смущає трошки це діло.
Тишківська О Т Г на старті. І рушити її допоможуть саме консультанти Кіровоградського регіонального відділення Асоціації міст України. Vаlentyna OSTAPCHUK, децентралізаційний марафон, Кіровоградщина.